Цей комплекс нещодавно був прийнятий на озброєння Російською Федерацією. Ну, про такі зразки вони небагато розміщають інформацію в публічному просторі, лише те, що дозволяє їм розмістити їхня пропаганда. І, звичайно, що, як ми бачимо, досить часто росіяни схильні перебільшувати ефективність своїх комплексів, так, їх потужності, їх спроможності, але разом з тим ми ще не бачили їх в ділі. Тому у нас була така певна помилка на початку повномасштабного вторгнення, що ми трошечки недооцінили ворога. Зараз необхідно це побачити буде в бою, наскільки ці заявлені характеристики тактико-технічні, вони будуть відповідати реальним цим спроможностям. Поки що ми бачили лише в дії їх роботу С-400 «Тріумф». Так, про С-500 поки що мови не йшло. Так, звичайно, у комплексів цього заявлені дуже-дуже високі показники, які можуть перехоплювати різні ракети на дуже високих висотах, які не могли робити раніше попередні їх аналоги, скажімо так. Тому чекаємо, подивимося, бій покаже. Звісно, що F-16 – це потужна зброя, але це не є зброя, ну, як, неуязвима, так? І, звичайно, що все збивається, все горить. Питання розміщення їх, воно досить таємне, оскільки ми розуміємо, що росіяни дивитимуться в тому числі і це інтерв'ю, і вони зараз шукають активну інформацію. Більшість відсотків інформації, так, яку вони беруть, вони беруть її з відкритих джерел, в тому числі. Тому існують різні зараз думки, роздуми, плани стосовно того, як саме ми будемо убезпечувати наші літаки від ударів російських, в тому числі ракетних, тому що ми бачимо, що для ворога це є пріоритетною ціллю, і звісно, що вони не пожалкують жодних засобів ураження для того, аби і знищити, і показати потім, що хвалені літаки натівські, ага, ось і вони горять. Звісно, що ми розуміємо, що це буде пріоритетною ціллю, і зараз існує різні варіанти, шукаються для того, аби забезпечити безпеку польотів ефективно, в тому числі і з нашої території, щоб вони могли ефективно виконувати свої задачі і прикривати наш повітряний простір.